Усім привіт, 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 привіт. <laughs> Так, сьогодні в мене оце. Я не знаю, як це називається, але це що це? <laughs> Окей. Окей. Гляньте, яке воно гидке, жах. О, добре, все, все, без зайвих привітань, погнали. Йопересте, я не очікував, що воно на мене так наскочить. Так. Ну що ж, очевидячки, це в нас горор. За вікном немає світу, за вікном є. Чого воно таке роде? Мені звідси вийти треба? Так, все, втік. Гад, гад, гад. Він прям поруч, прям поруч. Суне, суне гад. О, дивіться, якийсь генератор. А! Все, мене спіймали. Добре, плей. <clears throat> Зрозумів. Мені потрібно знайти три каністри. Капець. Чуваче, я очевидно не можу тобі допомогти. Хоч там і стрімяночка є поруч. Так, оце схоже на каністру, це воно? Так, добре, одна каністра є. Зараз будемо шукати ще. Іде, іде, іде. О, о! Я не розумію, він за мною біжить? Біжить, падло, біжить! В цій кімнаті теж каністра була. Ну, все. Нас догнав. Плей. Окей. Це не схоже на каністру. Добре, я, здається, знайшов два місця, де є каністри. Мені їх треба три. Одне тут. Що таке? Мені її треба клікнути на неї, чи що? Я не зрозумів. Так, проходимо. Там гидота ця є.
Він там стоїть просто. Як тільки я на нього посвітив, він мене зразу побачив з такої величезної відстані, серйозно? Тут тупік, я забув. Ну, це, звісно, стресово. Не в цій кімнаті. Не в цій кімнаті, а ось в цій кімнаті. Поки він за мною біжить, толку не буде. Мені з ним якось треба. Він біжить швидше за мене, серйозно? Ні, я біжу швидше за нього. Добре, давайте сюди вкрай. Тут його можна просто надурити. Добре, я петлянув. Все. Окей. Не зупинятися, головне не зупинятися. Ось в цій правій першій кімнаті є. Ще одна каністра. Ну, бери її, добре. Дивимося ще. Ну, це нелогічно, щоб вона була поруч, значить хоча б в одній цій кімнаті має бути. Опа, є ще одна. Добре. Три каністри. У мене є три каністри. Побачив мене, гад. А як завести? Генератор старт. Ні! Ну як так можна? Я бачив, біля генератора ще одна каністра лежить. Все, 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 зараз все буде. Зараз все зіграє. Так, ну цей чувак тут так страждає жорстко. Я прям аж не знаю. Шкода мені цього чувака. Але я йому прям нічого не можу зробити. Та прямо поруч ти біля мене, серйозно! З ним в маленьких коридорах розминутися не можна. А, він через це сміття переступає, добре. Добре, значить біжимо туди в самий кінець. От прям реально, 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 реально. Єдине місце, де з ним можна розминутися, це тут. Через те, що в цій кімнаті більше входів, ніж виходів. Ну, більше одного входа. Все, він мене загубив. Бачите? Почув знов. Знов біжить. Та гадство.
Куди я зайшов? Де я? Що це за кімната? Чого я тут раніше не був? Що це таке? Не поняв. Так, добре, біжить. Воно за мною біжить, тулить взагалі так дуже впевнено. Ця штуковина так абсолютно впевнено за мною тулить. Бо воно прям знає, що все з ним буде добре. Так, окей. Все, загубив мене. Загубив мене, добре. Добре. Не сміється вже, значить, дуже добре. Так, окей. В першу кімнату можна зайти тут. В першій кімнаті правій є каністра. Добре. І тепер ще там біля самого генератора є ще одна каністра. Так, генератор завівся. І мені треба знайти ключ? Який ключ? Ні про який ключ не було мови. Жесть. Зараз, зараз, зараз будемо шукати ключ, ще ключ, ще ключ, ще ключ. Тулить, тулить за мною паскуда. А який ключ? Гайковий? Заходь сюди в цю кімнату. Хоп, хоп. Я прям впевнений, що цей закуток був навмисне зроблений для того, щоб розминатися з цією штукою. Мені треба синій ключ. Green key, зелений ключ. Зелений ключ, зелений ключ тут нема. О, є. Я підняв зелений ключ. Іде. Іде скотина, сюди йде скотина. Бач, ти нормальна людина. Так. Добре, приничимося, будемо сподіватися, що він нас не помітить. Виключи ліхтарик. Я не можу. Пройде? Він пройде повз? Ага, звісно, він прямо на мене йде. Я поняв. Тут якраз в цьому ідея, що він буде йти прямо на мене. Просто повільніше. Так, забіг в цю кімнату, забіг. Добре. Хоп-хоп-хоп, розминулися. Окей, ну чуваче, ну прям я не можу тобі допомогти. Тут біля мене ця небезпечна хрінь ходить. Так, що тут у нас ще один ключ? Добре. Це вже той ключ, який треба? Я тепер зможу втікти?
Ліфт, опускаємося. Yes. Yes. Так. Це що, Сквідвард? Чо він такий? Так, мені треба. Окей. Добре, це. Два штуки їх тут, серйозно! Що? Ого. Це, звісно, біганина від бабая. Спанч Бобів тут що, більше, ніж один? З ним не можна розминутися в коридорі. Серйозно, від самого початку? То дали б мені хоча б з ліфта. Ну це прям дуже несправедливо по відношенню до мене. Дивіться, прям біля мене пройшов. Так, ззаду, ззаду, ззаду мене. Окей. Цю кімнату відкрив, добре. Зараз я з ним розминусь. Я вже з цим просто одним шарю, як з ним розбиратися. Все, він там зараз серед цих машиночок стоїть, йому нормально, по кайфу. Ні, знову мене побачив. Падло. Так, зараз ключ, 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 ключ є, супер. Біжить до мене, біжить. Він то повільніше, то швидше біжить. Що це таке? Нечесно так. Окей, біжи, біжи, біжи. Угу. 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 Та знов побачив, серйозно?
Не хоче мене відпускати. Не хоче. Та годі тобі рохкати. Толку з того, що ти рохкаєш мені тут. Я вже втомився туди-сюди в цьому коридорі бігати. А він біжить надто швидко. Типу, в мене не вистачає часу для того, щоб зібрати якісь предмети. Якщо в кімнаті він разом зі мною. Все добре, пробіг. Окей. Ще одна каністра треба. Вона є тут. Добре. І тепер сюди. Генератор запустився. Відкрили. Окей, в ліфті поїхали. Добре. Ліфт — це безпечна зона тільки від Сквідварда? Чи від губки Боба теж? А що, він мені нічого не робить, Сквідвард? Мені треба викрутка. Якась пилка. Ну, от зараз і перевіримо. Ні! Губка Боб мене їсть тут. Значить, Сквідвард мені нічого не робить. Ой, ну добре, все, остання спроба. <clears throat> Остання спроба, давайте. Якщо зараз вийде, то вийде, якщо ні, то ні. Так, окей. Взяли. А він з величезної відстані може брати предмети. Саме головне на них націлитись. Так, я впевнений, що Спанч Боб вже тут. Ну, правильно. Серйозно? Ну я прямо аж так не можу з тобою в коридорі розминутися. Ні, ну це не рахується, це фальшстарт. Ага, він, значить, в цій кімнаті і був. Так, добре, розминувся з ним. Окей, біжимо сюди. Відкриваю ці двері. Забігаю ось в цю кімнату. Беру ось ту каністру. Розминаюся з Спанч Бобом. Біжу назад. Заходжу в кімнату, яку відкрив. Знов сміється, падло. Заходжу в кімнату, яку відкрив, забираю ключ.
Чого не береш ключ? Бери ключ! <laughs> Значить, все. Все, все, достатньо. <laughs> Мені здається, цього хтонічного жаху вже досить. <laughs> Окей. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!